Так, друзі, сьогодні я би хотів з вами поговорити про набори інструментів. Самий-самий дешман, який тільки можна знайти. І майже середняк. Майже середняк, ну, для когось це може і капець як дорого. Ну, на українські гривні я вам скажу так, то його я купляв 3,5 роки за 800, чуть-чуть менше з доставкою. Ну, ціни не помінялись, якщо таке саме гамно, за ті самі гроші можна знайти. Якщо в доларах, ну, десь 30 доларів. 30 доларів. Такий во. Такий во набір я собі взяв недавно за 2200 з доставкою. На офіційному сайті він коштує 2900. Тобто, якщо рахувати 3, ну, то можна сказати 70-75. Та я приблизно говорю, може 80 доларів. Ну, якось так. Ну, тобто в два рази, типу, то його 60, ну, 70 десь так. Тобто можна замість одного такого купити. Ну, замість одного такого купити 2,5 таких, десь так. Ну, навіщо більше поганого інструменту? Не знаю. Ну, може, у вас такі потреби, може і так, дивіться. Давайте потестуємо кейс зразу. Давайте зробимо отако. Давайте тест сотка. Защолка відкрилась. Тест сотка. Один раз стрибнув. То його шкода, ну що не поробиш. Буде тріщина, буде контент. Я взагалі нічого не почув. Сотка з плюсом. 100 кілограм на нього ніби впало. Так, давайте відкриваємо дешевший. Ой-ой-ой-ой, тут все було поскладено. Ну, дечого тут не було, наприклад, того во. Дивіться, скільки бит. Дивіться. І коли він прийшов до мене через пошту, в мене лишилось тільки цих во дві бити і щось дві чи три з цього ряду. Все остальне було розсипане. Ну, оце це є. Що це таке? Вам перед роботою? Скільки на то часу піде, дивіться, ще, блін. Ще, ще. Вам, блін, тільки 5 хвилин піде на те, щоб позбирати головки, але за 5 хвилин можна розібрати, блін, пів техніки. Якщо якоїсь слабенької, блін. Ну, дивіться, зразу до того перейдемо, напевно.
Я не знаю, чи не розсипався, чи ні. Опа! І всі на місці. І всі на місці. Може, хтось захотів випасти. Та ні, вроді ніхто не захотів випасти. Ну ні, вроді. Може, ви скажете, помогла того, ну ні. Ні. Воно би захотіло випасти, воно би все одно випало. Так що, що воно тут дає? Воно проминається в ноль. Воно в 0 мм проминається. Ну, ви не думайте, що він новий, я ним вже користувався, видно, який він заляпаний. Я вже ним крутив, вісьмерка, десятка. Не знаю, чи то буде видно, ну трохи видно потертості. На камеру не знаю, чи видно. Ну і це, давайте розкажемо, для кого підійде цей набір. Цей набір підходить для тих людей, яким не часто потрібно користуватися ним, і в тих, в кого він буде лежати отако. Тобто ви на якийсь стілаж його поставили, він у вас лежить, вам не треба його складати, нікуди переносити. В принципі, нормально. З його плюсів це непогані шестигранні головки. За 3,5 роки жорсткої експлуатації я не вбив однієї, я їх підлизав так. Тобто, якщо болт вже підлизаний, деякими головками я не зможу відкрутити. Але нові болти, ну типа не злизані, люба з цих головок відкрутить. Просто люба. За весь час трісла одна головка. Ну, за рік вона трісла, тобто 2,5 роки я вже нею продовжую користуватися. Ось ця невеличка тріщина. На роботу вона не впливає, я все одно даю великі нагрузки на цю биту. Далі ця тріщина не йде. Якось так. Тобто шестигранні головки реально, їх більш-менш хватає. Якщо нормальний кріпіж, без проблем. Вам їх хватить. Тут є, і бачите, нормальний набірчик від 4 до 14, подовжені від 6 до 13 і подовжені для великої тріщотки від 14 до 22. Звичайно, би хотілося 13 подовжену. Ну, а якщо вам стільки треба, я думаю, ладно, вже докупите. Два січних, таких сказати, ну, січних ключа. Тим я, звичайно, частіше користувався. І резинка загубилась. Тим я користувався тільки один раз. Резинка на місці. Тобто 2-3 рази може витримає, типу резинка лишиться на місці. Просто ви не загубіть резинку. Я загубив резинку, тобто свічку ви не зможете вже так наживити і витягнути свічку. Треба буде шукати похожу резинку. Або якщо вона у вас випаде, просто посадити на клей. Із мінусів дуже погані бити ото. Отого погані бити реально. Злизуються, можна сказати, моментально. Ви бачите, цей набор ржавий, так, йому 3,5 роки. Але ось цей набір йому скільки? Десь 3-3,5 тижні, ну я ним дуже активно користуюсь, не знаю, по ньому то не дуже видно, але я не дуже активно користуюсь, но Все, він буде такий самий, бачите? Він буде такий самий, ржавий всій. Те саме, що тут. Те саме, що тут, та буде з тимо. Абсолютно те саме. Я вам це кажу, ну то вже видно. Бо вже потихо пішла ржавчина. Я їх, звичайно, зараз пробую трошки ведешкою дати, щоб трохи масляного покриття було, но не знаю, чи то їм сильно поможе. Ще з плюсів. Ну, я вже сказав, кому то типу не сильно користуватися ним. Якщо вам тільки треба шестигранні головки, деколи ТМО хватає. Якщо ви не будете часто користуватися, без проблем. Бачите, тут вже трохи по-інакшому. Тут вже, бачите, того, що в маслі буде, воно таке гладеньке, щоб легко було очистити. Того, що можна було руками покрутити накатку. Накатка тут теж є. Але бачите, тут менше хромово. Ну, типу хромовано, тут більше. Якось так. Ну і давайте про тріщотки поговоримо. Дивіться. Тут тріщотка зігнута на 72 зуба. Тут на 24 або на 36. Ну то ні о чому тріщотка. Перше, вона не зігнута, по-друге, мало зубів, в труднодоступних місцях вам просто не буде хватати місця. Дивіться, іще який плюс в розмір кудись підлізти. Давайте поміряємо. Блін. Отако хай буде. 3 сантиметра. Тобто 30 мм, а тут телефон, ну блін. 26 з половиною, можна сказати. Тобто 30 мм і 26 з половиною. Ну це видно. Це видно. Та блін, нафіга мені автоматична фокусировка, ну йолки-палки. Бачите різницю? Тобто ви зможете підлізти реально в такі більш труднодоступні місця і нею щось покрутити. Но не думайте, що вона менш міцна, вона по-любому міцніша в рази два, ніж ось цей Китай. І все те саме з великою. 72 зуба, зігнута, і вона компактніша. Зараз ми подивимося, наскільки. Так, тут у нас 45,5, будемо так рахувати. Тут 40, 39,5. Ну, тобто різниця теж Не маленька, не маленька. Тим більше в неї не просто вона вужча. В неї ще ця частина коротша. Ну, тобто, труднодоступні місця, ну, набагато більший шанс нею підлізти. Потім головки. Ну, тут можуть бути стандартні, але в моєму випадку я собі вирішив взяти X-Lock чи Superlock, не знаю, як Intertool назвав. Ну, по-різному просто називають. Бачите, який профіль. Тобто вони говорять, що має відкручувати такий підзірваний кріпіж. Ну, не знаю, мені здається, вони чуть зробили з великим допуском, воно трошки, трохи сильно люфтить. Думаю, менший допуск був би, було би ліпше. Ну, не знаю, до речі, фіксуються навіть його нижні бити. Тут фіксація? Ні, 2 мм люфту. Ладно, то таке. І ще з плюсів, наприклад, ви будете робити тими битами. Тут вже такий от тримач. Він більш компактний, можна ним десь підлізти. Ну, хоча фіг його знає. Кому якийсь подобається. Ну, плюс того, що скоба ліпше тримає, ніж ось цей шарик. Шарик взагалі нічого не тримає в даному випадку. Ну і ті бити, вони набагато, набагато кращої якості. На тому наборі я один раз покрутив, вже трохи підзлизав. Другий раз покрутив, вже трохи підзлизав. Давайте, може, не знаю, може і вдасться. Бита в більш-менш хорошому стані. Так. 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 Ні, я так поняв. Я злизав гайку. Бачите, тобто дешевий набір, якщо дешеві гайки, от дивіться, скільки я вже прокрутив. Та блін. Ось, тобто сильно нічого не сталося. Візьмемо так само з того набору. П'ятерка і подовжувач. До речі, подовжувачі тут трохи ліпші. Вони мають шарик підпружинений. Плавніше ходять, ліпше тримаються. Тут воно просто плавно підігнано.
Так, попробуємо тут. Це буде фіаско, якщо дешевий набір буде ліпший, ніж дорогий. Так, о, тут ще пішло. Опа. Оп, ні, злизав гайку. Треба було дві чи три гайки давати. Ну, йому абсолютно, абсолютно нічого. Давайте, знаєте, що зробимо? Ще дамо одну гайку. Та я думаю, ви повірите, видно, що ну, нічого. Давайте дамо ще дві гайки і попробуємо, чи один здасться, чи ні. Давайте ще по дві гайки і пробуємо. Так, я зажав наскільки то можливо, ще додав дві гаючки. Так, пробуємо дешевим. Так. Сюди, щоб більший був рычаг. Ух ти. Вже все. Ото вже результат. Може, якась трубка тут є. Ну ладно, не знаю, тут трубки, напевно, нема. Ну, від руки. О, проскочило. Дивіться, що сталося. Ну, тобто, великі на пару раз хватить. Тобто проскочило, але такого нічого катастрофічного нема. Дорогий. Блін. А хто гірше, дорогий гірше, блін. Тут матове, та, але воно так не сповзає, як глянцеве. Ух ти. О, бляха. Вже пішло. Давай, давай, давай. Напевно, не зірветься. Бачите, трохи то його вже підубитий. Напевно, через то того проскользнув, бо його я вже, блін, так закрутив. Я не знаю, блін. Ні, то його не проскользне. І з ним я би сказав, що, блін, нічого. Ну то капець, ні. Та ви що, люди, тимо зривати? Ні. Нема часом? Ні, так. Такої маленької нема, на жаль, великої. Ні. То капець, люди, аж руки болять. Во воно так натиснуло. Так, ну якість реально ліпша.
То навіть не обговорюється, якість реально ліпша. Тріщотки я показав чи ні? Та, показував. Головки. Ну і такого тут сильно я би не знаю, що ще сказати. Ну, кейс, та, кейс сильно, дивіться тут. Можна сказати, петлі вже є на всю площу, не як в декого такі о петлі маленькі. Тут на всю площу. Якось так. Ну, я не знаю, що ще можна додати. Все тут більш-менш зручне, він своїх грошей реально коштує. То його, в принципі, теж ці два набори коштують своїх грошей. Але для різних людей. Для декого цей дуже дорогий, а для декого це не набір, а кусок гамна. Ну, я би його не назвав сильно куском гамна за його ціну. Тобто він спокійно може, якщо вам треба тільки шестигранні головки, чом би й ні. Якщо вам треба купити багато шестигранних, прикиньте, скільки то коштує грошей, блін. Ви можете купити цілий набір за 800 гривень, і це буде дешевше, ніж купляти головки по отдільності. Дивіться, скільки тут головок. Великі, подовжені, маленькі, подовжені. На одну четверту, на одну другу. Ще плюс тріщотка, ще якась не яка отвертка, ще подовжувач, ще якийсь не якийсь вороток. Ага, забув сказати, вороток. Дуже сильно було закручене колесо, пробували зірвати. Ну, таке. Ну, до речі, нагрузку ще вроді 30-40 кг тримає. Тобто нормально. Ну, це, якщо вам треба шестигранні головки і ви не будете сильно ними крутити, ну, типа, дуже сильно закручений кріпіж, то чом би й ні? Це вийде реально дешевше, ніж купити вам якийсь набор головок. А якщо він у вас буде тільки лежати, ну то нащо вам переплачувати? А якщо вам треба реально пахати, ну, типа, ним досить часто користуватися, то вибрати потрібно цей. Але якщо ви працюєте кожен день в СТО, то, звичайно, є професіональні набори. Навіть цього вам може бути недостатньо. Тобто є різні класи. Який вам підходить, такий вибирайте. Фірма сильної ролі не грає. Якось так.